Доброго дня. Сьогодні в нашому місті пройшов такий дуже чудовий захід, познавательний. І мені приємно, що це було організовано в нашому місті. Голова військової районної адміністрації Олександр Гринчак організував тут. Зібралося чотири громади, і всі розповіли свій досвід, який ми працюємо і в міжнародному партнерстві, і, ну, і по всім, що ми можемо, робимо в громаді. Які є у нас питання, що ми робимо добре, на наш погляд. А другі громади вже сказали свій досвід. Так що хотілося б, щоб ці такі досвіди проходили як можна чаще, хоча б раз на квартал, і це буде вже добре. Я ще раз хочу висловити слова подяки районній військовій адміністрації, що в нашому місті це провели, і думаємо, що це буде на постійній основі. Всім дякую, всім доброго дня.